Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. До нас нарешті повернувся пан Петро Черник, який був десь напередку, і ми з ним докладно розібрали все, що відбувається на Курщині, зокрема і наступ Збройних сил України, і про те, чому не треба поспішати йти на Москву, як це не дивно, і про те, що відбувається в світі, і реакція світових лідерів і головних для нас країн-партнерів на наступ на Курщині. Ви знаєте, що Сполучені Штати і Європа дуже спокійно поставилися до того, що відбувається. Ну і, звісно, поговорили про те, що відбувається в Росії, на наслідки для Росії наступу Збройних сил України на Курщині, ну і про білоруського так званого президента, який чогось вирішив побряцати зброєю на наших кордонах. Вітаю вас, пане Петре, у нас в ефірі.
Слава Україні!
Героям і героїням слава! Пане Петре, на якийсь час ви зникли з інформаційного простору і, відповідно, були повідомленням, що ви були е, на лінії фронту чи відкомандировані колись на фронт. Я не буду питати, де саме ви були і що робили. Мені просто цікаво, оскільки ви займаєтесь багато років аналітикою, то отака робота в полях, е, вона щось вам дає?
Однозначно, у першу чергу, це перевірка самого себе як воєнного аналітика, бо, на мій погляд, не можна бути справжнім воєнним експертом, якщо ти не бачиш фронт своїми власними очима. Тільки так. Тобто перевірив цілу низку власних аналітичних висновків до головного, який належить той, що завжди казав. Війна екзистенційна, підкреслюю, або ми їх, або вони нас. По-іншому не буде. У глибокому такому цивілізаційному сенсі, а суто у бойовій частині восьма фізико-технічна революція на марші. Ми про це говорили неодноразово. Дрони, дрони і ще раз дрони. І направду це той унікальний момент, де кожен громадянин може долучитися до, до, до цієї священної війни, бо війна священна, і допомогти своєму війську, а отже і допомогти самому собі. Тому, користуючись вашим майданчиком в тому числі, закликаю донатити якомога більше еф пі ві-дрони. Це направду саме те, що допомагає нам вирішувати головну проблему – чисельність противника. Їх неймовірно багато, попри те, що зазнали просто фантастичних утрат за оцих понад два роки війни.
Курська битва, як її вже яскраво назвали в медіа. Отже, очевидно, про мету і про наслідки ще рано говорити от того, що відбувається на Курщині в Росії. Операція там точно продовжується і розвивається. Давайте про реакції поговоримо. Почнемо з Росії. Мені, наприклад, сподобалося, що і російська влада, і російські оці всі зет-воєнкори, і в соціальних мережах всі почали писати, що це напали саме на Росію. Ну, тобто, це таким чином всі ми зайвий раз розуміємо, що в Росії всі прекрасно розуміють, що Крим – це Україна, і окуповані території, які вони вписали в Конституцію, це так само Україна, а вони там можуть, що хочеш, собі вписувати. А от реакція Кремля і Путіна, ну, він розгублений, і при тому, що в мене відчуття, що вони, знаєте, як дитина, заплющили очі і намагаються якомога довше їх тримати заплющеними, може саме розсосеться.
Тобто червоні лінії ми пройшли, а які ще можуть бути наслідки для ворога?
Ну, для ворога можуть і будуть наслідки. У цьому немає ні найменшого сумніву. Дійсно, поки що говорити про стратегічні цілі цієї операції зарано. Ми їх побачимо тільки тоді, коли операція завершиться, вона завершиться в обов'язковому порядку. Але кілька таких аналітичних фактів ми вже точно можемо озвучити. Момент перший. Відволікання сил і засобів противника, у першу чергу із Харківського напрямку, уже підтверджено, що щонайменше дві тисячі осіб піхоти і кілька десятків одиниць бронетехніки точно вже переміщені на Курщину. Другий, не забуваємо, і про це треба говорити чесно і відверто, що те, що почалося у Швейцарії, так званий саміт миру, це ніщо інше, як початок пошуку формулу виходу з цієї фази бойових дій. Я дуже коректно висловлююся, тому що війна буде завершена по-справжньому тільки тоді, коли Російська Федерація повністю розпадеться. Поки що ознак цього не видно. Хоча колапс режиму Путіна може спровокувати саме цей саме цей розпад. І, до речі, поразка у Курській області, ми ще не знаємо, чим це все закінчиться, треба правильно виставляти емоційну е, планку, можуть, можуть зворохобити якусь вежу Кремля, котра скористається слабкістю вождя, бо це дуже серйозна слабкість, і вирішить його трансферувати. Отже, це покращення наших потенційних переговорних позицій з позиції сили. Я дуже правильно хочу тут виставити акценти, що прямих переговорів між нами і між ними точно не буде, але щось подібне, як за зерновою угодою, коли ми підписали з ООН і з Туреччиною певні угоди, і потім вони підписали з ООН і Туреччиною певні угоди, і було б добре, щоб у групі оцих підписантів з'явилися у першу чергу США, Велика Британія, Франція і навіть китайці. Тут мати сильну позицію, це якраз і є один із аспектів Брянської операції. Сама Суджа, бо так спочатку її назвали Суджанська операція, це величезний логістичний центр, як в частині шосейних доріг, так і в частині залізниці. Нагадаю, що дев'яносто відсотків усіх, усіх боєприпасів і взагалі всієї логістики рухається залізницею. Операція блискуча сама по собі. Чому? Тому що вона відбулася в абсолютній так званій інформаційній пітьмі, чимось нагадує Харківську операцію, а навіть набагато потужніше, бо це на території противника. І ще два дуже головних висновки. Розвінчується міф недоторканності російських кордонів і здійснюється колосальний інформаційно-психологічний тиск на саме населення. Там закипає паніка. І це дуже і дуже добре. Я не вірю у повстання росіян знизу, але частково зачепив ту тему, котра називається, що котрась із веж Кремля може розіграти цю карту проти Путіна. Ну а сама капіталізація нашого війська і Височезний моральний підйом серед військовиків як таких також має фундаментальне значення. Ну і ще один цікавий висновок. Нарешті війна на територію Росії прийшла по-справжньому, бо удари безпілотними системами у глибину навіть на тисячу вісімсот кілометрів, маю на увазі аеродром в Олені, це дуже добре. Але коли вже піхота заходить і починає робити свою роботу, це змінює все докорінно. І останній акцент. Не поспішаємо піднімати планку позитиву. Ми, українці, такі уже після Курську беремо Москву. Не можна так говорити, тому що противник уміє мобілізовуватися, противник уміє оцінювати ситуацію, і в нього там є резерви, котрі точно будуть доправлені до, до бою.
Я ще на одну деталь звернув увагу. Те, що Путін розгублений, це ну прям було видно. Але те, що вони намагаються це просто приховати словами, це там антитерористична операція, надзвичайна ситуація, все, що завгодно відбувається на Курщині, але не наступ З С У. Тобто якісь Д Р Г в таких розмірах, що я, ну, цей, це ж також показово з точки зору того, що відбувається у Кремлі і в кремлівських башнях.
Сто відсотків так, і ми вже дуже багато аспектів цієї операції розібрали. Давайте розберемо ще один, також не менш важливий. Їхня суперпропагандистська машина, яка дійсно, напевно, найкраща, коли-небудь будувалася, Геббельс їм заздрить і перевертається у гробу, дає дуже серйозну тріщину. І це також колосально добрий ефект, тому що рішення ухвалюють люди. Люди ухвалюють рішення на основі інформації. І оцей велетенський інформаційний шум, і це різноголосся, яке зараз ще досі їхня пропаганда не може вивести в якесь одне концентроване русло, говорить про одне. Ця супермашина дає збої. Отже, це ніщо інше, хай дуже великий велет, але все ж таки на глиняних ногах.
Абсолютно. Тепер давайте про реакцію Заходу і почнемо зі Сполучених Штатів. Мене особисто дуже здивувала така надзвичайно спокійна реакція американців, при тому, що вона просто сказала, що так, Україна захищає свої території, і в тому числі і от таким чином. І що це вони не восприйняли це як ескалацію конфлікту, хоча до того кожні наші рухи в сторону того, щоб наносити удари десь там глибше в Росії чи по якимось там навіть е, об'єктам, це все постійно американці дуже боялися ескалації. Таке враження, що е, є кілька крил умовних у Байдена, да, і одна з них таке більш виважене або більш сором'язливе, я навіть не знаю, втрачає силу, а натомість набуває силу ті, хто завжди підтримував Україну. Чи це сам Байден втрачає силу?
Я не думаю, що Байден утрачає силу, але те, що вже весь американський істеблішмент не дивиться у його бік, це вже однозначно. Він зійшов із президентської гонки, до речі, дуже розумний і правильний крок з його боку, тому що піде не непереможеним перед президентом, а з огляду на його вік, це таки дуже серйозно важить. Але ми щойно ж говорили про інформацію, на якої, на основі якої люди ухвалюють рішення. Ми, гомо сапіенс, так улаштовані, що ми маємо свою міжсуб'єктну реальність, і ми маємо те, що називається менталітет. Менталітет у такому прямому розумінні слова – це сукупний характер будь-якої людської спільноти. А американці дуже специфічні у частині ухвалення стратегічних рішень. Цю рису їхні ще дуже давно підкреслив Уінстон Черчилль, котрий стверджував, американці обов'язково ухвалять правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. От вони дійшли нарешті до точки ухвалення правильного рішення. І на мій погляд, ще дуже багато значило оцей, ну, мерзенний, бо я іншого слова не знаходжу, удар по Охматдиту. Якщо уважно проаналізувати їхні майданчики, особливо американські, там дійсно був сполох, такий дуже серйозний. Ми десь це пропустили і не надали цьому увазі, бо наш був біль, і він був дуже гострий і дуже болючий, але дійсно саме оцей випадок серйозно перевернув у головах не тільки істеблішменту, а і рядового американця. Американці ще унікальні і в тому, що рядовий американець дійсно по-справжньому впливає як на свого конгресмена, так і на свого сенатора, і, і уряд враховує оці позиції. От сукупно ці всі речі збіглися саме в цій точці. В стратегічному сенсі, оце вже точно можу сказати, перевірено власним бойовим досвідом, вікно можливостей для Російської Федерації закривається, в них є тільки один єдиний вихід – оголошувати велику мобілізацію. Чи на це вони підуть, з огляду на те, яка зараз паніка по тій самій Курській області, ох, величезне питання. Як з усіх боків ми би не реагували, дійсно, всі геополітичні вектори на цю хвилину збігаються нам на користь. Але ще раз звертаюся до глядача. Не поспішаємо радіти, бо втратити здоровий глузд – це найгірше, що з нами може статися.
Так, серед друзів України в Європі є ті країни, які нас завжди підтримували безумовно, без якихось там обмежень і так далі. Але і були ті, так і є ті, хто є великими нашими, нашими спонсорами, можна навіть так сказати, як та сама Німеччина, але зі своїми страхами, і ми так само з вами говорили про те, що ці страхи ще там починаючи з Першої та Другої світової і досі в них залишаються. Так от, е, німецька дипломатія сказала, що вони не бачать проблеми, що німецька бронетехніка або ті самі танки зараз німецькі їздять по російській землі. Це ж, я правильно розумію, що це дуже добрий знак, чи може бути по якимсь дипломатичним каналам інша реакція, а публічна ось така?
Думаю, що ні. Навпаки, завжди публічна переважає непублічну, тому що на, на публіку виходять вже тільки тоді, коли за кулісами вичерпані абсолютно всі аргументи. Так працює дипломатія. Класика дип- дипломатії, те, що ми бачимо у відкритому просторі, це всього-навсього десять відсотків. дев'яносто відсотків відбувається за кулісами, і це та вершина айсберга, як такого у філософському сенсі, якщо порівняти це явище. І з німцями склалася дійсно дуже унікальна ситуація від, від початку цієї війни, де вони на, на сорок, а деякі експерти стверджують, що і на сімдесят відсотків залежали від російського газу, і там було колосальне проросійське лобі, один чого тільки Герхард Шрьодер вартує до передачі найсучаснішої техніки, починаючи від Айріс-Ті, закінчуючи, на мій погляд, чи не найкращим танком, який існує на планеті Земля, Леопард два, не кажучи вже про гроші у дві тисячі двадцять другому році один мільярд євро, на цей рік вісім, у восьмеро. Ну це, це, це колосально. І після Сполучених Штатів Америки німці упевнено займають другу позицію по номенклатурі. Не можливо по кількості, але по номенклатурі техніки. І те, що у них відбувається злам у свідомості, це також є колосальний крок уперед. Повторю вдруге, бо, як каже стара римська приказка, repetitio est mater studiorum, страшенно люблю латину, повторювання мати навчання. Нам зараз у цій точці завершення літа і переходу до осені дуже добротно складаються зорі. Дуже важливо зуміти цим скористатися. І дійсно, дійсно при такому темпі розвитку бойової ситуації ми можемо вийти на умовну весну на дуже сильних позиціях. Але є ще один штрих, також маю його зачепити. Курська операція має серйозний вплив, але у великому стратегічному вираженні ще не настільки, щоб ми могли сказати, що все саме вона зламає фронт. Ні, ми продемонстрували блискучий інтелект, і ми продемонстрували оту рідкісну рису, коли менший противник може достойно, ба навіть краще битися із набагато більшим і сильнішим противником. Це такий собі своєрідний український Аустерліц. Хто знає про цю битву, то розуміє, про що я говорю.
Ми продовжимо буквально за кілька секунд. Я лише нагадаю про лайк, підписку, коментар, ну і ставайте нашими спонсорами. Посилання в описі відео. Цікаво, що цю операцію вже почали порівнювати з такими рейдами козаків в, під час запорізького, запорізького козацтва. Це, це так само дуже приємно. Тепер давайте про нашого ще одного сусіда і друга Росії, про Лукашенка. Він щось вирішив побряцати зброєю, вигадав якісь безпілотники, які в нього там українські впали, хоча ми точно знаємо, що там падали російські, наприклад, безпілотники. І е, зараз там ледь не танки і ракети до українських, е, українського кордону підтягує. Е, це він грає на руку Путіну, чи це він боїться, що Збройні Сили України випадково можуть змінити, наприклад, в Білорусі владу? Ну, отак от зайти, і я думаю, що там так само не буде спротиву.
Ну, давайте тут будемо трошки акуратнішими. Ми з Білоруссю не воюємо. Білорусь спеціальної воєнної операції стосовно нас не оголошувала, але маю нагадати, що на, на початку війни велике змішане угруповання зайшло у, у, на Київщину, особливо у Рудий ліс, навіть там окопалося. І з їхнього боку було, ну, що не менше, за моїми підрахунками, до, до сімсот у, у, ударів е, комплексом дев'ять К сімсот двадцять «Іскандер». Це все було. Потім Лукашенко зрозумів, у яку яму тягне його Путін, і зараз намагається максимально маневрувати. Поки що це сприймаємо як риторику тиску. Росії, до речі, Путіну було б дуже зручно і як так, вигідно покласти відповідальність на Лукашенка за цей провал по Курщині. Чому? От, мовляв, українці зрозуміли, що з вашого боку удару не буде і не може бути як такого, і ті сили, котрі були на тисячокілометровому кордоні білорусько-українському, він дуже великий, от вони вивільнили і прийшли на нашу історичну землю, як вони тепер уже називають самі в себе на майданчиках «Стара Росія». Це, до речі, також дуже серйозно і дуже показово, як, як вони в своїй свідомості окреслюють цю операцію. Чи може бути удар? Не можна не нехтувати. Не можна. Але нагадаю, це е, наш кордон із ними, це ліси і болота. Особливо зараз там усе дуже в'язке. Рухатися можуть тільки дорогами, не інакше, по-іншому не буде. Я впевнений, що там перше, все заміновано так, як треба. Американські міни М п'ятнадцять показали себе, бачив своїми власними очима на полі бою просто фантастично. Еф пі ві-дронами вміємо користуватися, два дрони палять танк, підкреслюю, палять танк, а еф джі ем сто сорок вісім Javelin просто фантастичний протитанковий ракетний переносний комплекс. Ми друга країна як оператор по їхній кількості. Вирішать, вирішать умогилити чи піддати суїциду там ті невеликі свої війська, бо на, на цю хвилину не оцінюю, що їх є більше, ніж повно, повноцінна дивізія, а дивізія це дванадцять з половиною тисяч, ласкаво просимо ж. Розуміємо, що там будуть і російські військовослужбовці, вкотре ще раз е, загострю і зацементую свою позицію. Що більше ворогів укладемо у могили зараз, то легше нашим онукам буде воювати в наступній російсько-українській війні.
До слова, сьогодні прочитав, є такий відомий телеграм-канал «Офіцер Плюс», це український офіцер, який дійсно служить десь напередку, прізвище я його не знаю, але багато хто вважає його дуже адекватним джерелом інформації. Він написав наступне, що подивився я на ті білоруські танки, вони без захисту, без мангалів, і оце все, типа, на півдня роботи одному підрозділу Б П Л А. Це якраз повертаючись до Б П Л А і про рівень готовності білоруської армії, мені здається, що це дуже важливо. І от, попри успішні просування на Курщині, війна йде і на багатьох інших напрямках. Ви зазвичай, ми вас любимо за те, що ви бачите ширше і глибше, і бачите тенденції. От підкажіть, на що зараз варто звертати увагу, коли дивишся на те, що відбувається?
Ну, у стратегічному сенсі ми в зоні рутини, нічого не змінилося. Тобто йде таке дуже потужне перемелювання їхнього війська. До речі, маю за честь озвучити дуже цікаві цифри. Не буду казати, у якій точці, де перебував, бо трошки некоректно, але був зафіксований один день у середині липня, коли співвідношення втрат було один до двадцяти чотирьох. Підкреслю, не перебільшую. З нашого боку один загиблий, ми зрозуміємо, що війна, гинуть і наші хлопці по-іншому не але двадцять чотири за умовних двадцять чотири години – це фантастичні результати. От наше завдання зараз якнайвище цю точку винищування підняти, і ми її піднімали. Я не маю інтуїції як явище. Отже, мої такі інтелектуальні чуття, що на осінь є шанси виходити на якийсь перелом. Він може скластися, може. І ще е, одною такою важливою деталлю, яка також вартує на увагу, це частота пакетів воєнної допомоги від США. От якщо брати саме у режимі частоти на умовне півріччя, то починаючи із травня місяця по останній, котрий ось був буквально на днях, щось безпрецедентне. Це також дуже багато важить, і це також є стратегічною ознакою того, що ми рухаємося до оцієї точки. А якщо ми ще сюди накладаємо велетенський вояж наших дипломатів як у Європу, так і в Китай, це також дуже принципово, тому що китайці можуть і будуть впливати на Росію, а також зворотній великий вояж європейських дипломатів знову ж таки до того Китаю, то ця критична, критична маса, котра мусить вилитися у якийсь спосіб завершення цієї фази бойових дій, вдруге повторюю саме так, а не інакше, то це точно буде. Коли і як, ну, вгадувати точну дату чи точний день, це ворожбитство на кавовій гущі. Але все ж таки спробую зробити цей невдячний прогноз. Моя версія, я вже частково цю тему сьогодні зачіпав, це весна-літо наступного року.
І наостанок, не можу ще раз не перепитати про Росію, оскільки е, ми з вами так само неодноразово казали, що там все може змінитися завдяки, завдяки чорним лебедям. Пам'ятаємо, якраз рік тому, я ж правильно рахую, був е, марш Пригожина, і це всі сприйняли як чорни, чорного лебедя, але ну, він там частково спрацював, частково ні. Це так само будуть вже історики розбиратися, що насправді там відбулося. А ось ця Курська операція Збройних сил України, і так само те, що просто, ну, я зараз читаю зет-пабліки, і я прям дивуюсь, наскільки в них погана, погане самопочуття. І це все так само є тими, тими самими чорними лебедями, які потроху-потроху і можуть змінити те, що відбувається в Росії, ну, аж до розпаду.
Цілком все може бути. Чорний лебідь до них може прилетіти, а ми вже за, за, зачіпали цю тему, яка називається трансфер, трансфер влади і так звані палацеві перевороти, то це є ознакою їхньої державності як, як такої. Починаючи від Єлизавети Петрівни, котра силою знесла із трону е, законного Івана Шостого, а потім він за загадкових обставин вже дорослим чоловіком помер у, у тюрмі. Катерина Друга, котра отруїла свого чоловіка, Олександр Перший, котрий погодився на, на смертовбивство свого рідного батька, не кажучи про знесення царя Миколи Другого і найпотужніший поєдинок, який там коли-небудь був, між Берією і Сталіним. Умовно, якби в сімнадцятому-вісімнадцятому році хтось сказав, що у п'ятдесят третьому вони будуть смертельними ворогами, це би викликало усмішку серед, серед еліти більшовиків, а це сталося. Так у них все працює, по-іншому у них не працює. І зичимо їм саме такого типу знесення діючого царя, чи не до царя, чи не до фюрера. Однак зроблю ремарку. Якщо Путін, Путін і сконає, чи повисне на ліхтарі, чи ще якийсь там шлях трафить, але Російська Федерація не розпадеться, навіть якщо повернемо території дев'яносто першого року, то величія нікуди не подінеться. Оце треба розуміти, тому що це їхній уклад їхнього менталітету. І прийняти незалежну Україну не зможе звичайний росіянин. Він її прийме тільки тоді, коли Московія стиснеться до Московського царства зразка тисяча чотириста сімдесят першого року, до приєднання Новгороду Великого. Це геополітична істина, це геополітична константа. Даруйте, що можете так егоїстично висловитися.
Дякую, що додивились. Це прекрасне місце, аби віддячити нам коментарем, вподобайкою і підписатися на наш канал, якщо ви досі не підписані. Хочете, щоб було більше такої аналітики, підтримайте нас фінансово. Всі посилання в описі цього відео. Зустрінемось на каналі Спецпроекти.